Записую, що п'ятий том, не встигаю дивитися, бо вже нема часу. В п'ятому томі знаходиться оригінал 170 і 171 про оплату за судовий збір. Про оплату за судовий збір 243 гривні 60 копійок двома ухвалами, тобто за скасування ухвали від 19.02. Значить, одна квитанція проплачена від 1 березня 2016 року, і слідуюча квитанція, 171, знаходиться від 24 вересня 2014 року. Це саме про ту квитанцію я говорю, яка була не погашена за апеляційний розгляд скарги апеляційної на ухвалу від 22.07.2014 року. Тобто, бо тому що суддя не відправив її 8.09, а він відправив її аж, значить, відправив її набагато пізніше, тобто в жовтні місяці аж відправив. Тобто 10 жовтня, що він її відправляв, і квитанція була проплачена 24 вересня 2014 року за оскарження тієї ухвали від 22.07. Вона знаходиться в матеріалах справи, тобто ці два оригінали. І станом апеляція далі від 2 березня 2016 року, 172 аркуш. І до кінця матеріали є тільки ухвала, значить, є тільки документи від 16.01.2016 року, протокол про направлення цієї справи головуючому судді Бойчук І.Ф. Від якого числа? Від. Тут не пише, дати немає. Від якого числа йому розподілили цю справу. І 17 березня є ця ухвала, яку ми отримали 21 березня 2016 року. Більше ніяких документів, матеріалів справи немає. Тобто заяви, яка була подана суду від 22 числа про роз'яснення, потім заяви про ознайомлення і далі якихось рішення прийняти згідно скарги і згідно всіх інших документів нічого не знаходиться в матеріалах справи. Тобто немає. Ви до якої години?